Півтора десятка автомобілів рішуче їдуть до Житомирської ОДА і зупиняються впритул до центрального входу. Це автомайданівці приїхали до Сидора Кізіна вимагати оновлення влади. Мітингувальники хочуть, аби звільнили керівників управлінь із сумнівною репутацією. Особливу увагу просять звернути на чиновників, які працюють в міліції, прокуратурі, податковій інспекції та митниці.
Розуміючи те, що шанс на майбутнє ми вибороли, але ми не можемо його отримати до кінця і реалізувати, коли на посадах своїх, особливо в силових блоках, це міліція і прокуратура, будуть займати керівні посади люди, які дискредитували себе, будучи на посадах за попередньої влади.
Щоб не були попрані ті всі ідеї, які проголошувалися революція, зокрема люстрація влади, оновлення влади. Тому я вважаю, всі керівники, а також їх заступники мають піти, щоб дійсно пройшло це оновлення влади.
За інформацією активістів, прокурором Житомирської області має стати Анатолій Чумаченко. Автомайданівці з цією кандидатурою категорично не згодні. Кажуть, вже пікетували прокуратуру, вимагаючи у Чумаченка звільнення, але після того їх почали переслідувати.
Мы приезжали в понедельник к нему и попросили его, чтобы он подал рапорт об увольнении из органов прокуратуры вообще. Однако после этого каким-то образом нам стало известно, что все-таки он должен быть назначен сюда прокурором, и в отношении нас начались преследования, конкретные преследования в отношении тех активистов, которые были под прокуратурой. Нам звонили с угрозами, в частности мне, например, угрожали жизни мне, моей семье.
За кілька хвилин до мітингувальників виходить Сидір Кізін. До волі людей обіцяє дослухатись, втім переконує, на прийняття кадрових питань у прокуратурі не впливає.
Щодо органів прокуратури, я як голова обласної державної адміністрації не маю жодних повноважень подавати кандидатів, вимагати призначень і так далі. Тому я звертаюсь як ну, найвища, напевно, посадова особа, призначена державою на території області, я звертаюся через засоби масової інформації до Генерального прокурора України з вимогою невідкладно прийняти кадрові рішення для призначення нового керівника прокуратури Житомирської області.
Якщо Сидір Кізін не може вплинути на ситуацію, автомайданівці збираються взяти цю місію на себе. Кажуть, якщо до вимоги не дослухаються, поїдуть у Київ пікетувати Генеральну прокуратуру.